Ми помітні у світовому культурному просторі, і я хочу, щоб наш вплив, наш голос звучав ще сильніше. А ще хочу, щоб і українці краще дізнавалися про світ, могли доторкнутися до культурних та історичних пам'яток, в якій країні вони б не знаходилися. І для себе я знайшла спосіб зробити цей шлях для українців більш коротким та комфортним. Я говорю про україномовні аудіогіди. Чому для мене це важливо? Я вважаю, що аудіогід – це своєрідний портал. Тому що, уявіть, просто натиснувши одну кнопку та обравши жовто-блакитний прапорець, ви уже зараз почуєте у 25 музеях світу, в 16 країнах, як з вами заговорять українською. Сьогодні українська вже звучить у найвідвідуваніших музеях світу. Колізей в Римі, Версаль у Франції, Альбертіна у Відні, Палац Долмабахче у Стамбулі, музей Ваза в Швеції та багато інших. Я дуже хочу і вірю, що з кожним новим аудіогідом ми будемо розширювати свою географію. Українська мова лунає тепер в Скандинавії, в Швеції та Данії, в Середній Азії, в Казахстані, Узбекистані та Киргизстані. І навіть на африканському континенті музей Форт Ісус в місті Момбаса в Кенії. Незабаром українська зазвучить і в Сполучених Штатах Америки.